А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців. Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 тисяч 372 українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забили. Грають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте? така от ситуація. І я от розпосюджую це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Типа тобто, нова прическа, напишіть що мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Моя проблема я за прическу. Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить і перепрошую під ним і какає, і, кака, і пісяє. І не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну які проблеми у людей. І типу, які проблеми от у мене і більшості з вас, ви як мінімум у вас є час в Тіктокі сидіти, що з дивиться? Тобто у вас вже все неплохо. Це до того наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і. Перестать тривожитися, бо тривоги і капець. Я от сьогодні новини почитаю тут і за те, що Медведів і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно, щось десь, якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все, цінить момент. Бо бачите, як у когось буває, і це наші люди. А розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав. Я навіть я не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну це страшно. Реально дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми.